Там у лофті. Я не знаю, де брати розум. Він приходить, коли людина спить. Разум береться з голови. Його шукають в лісі. А можна вже до когось не приходить. Хлопчики ходять в штанах, а, дів... а дівчатка ходять в спідниці. Кофти відрізняються. Вони відрізняються кольором. Хлопчики темні, а дівчаток світлі. Дівчатка носять каблуки на, на дівчатка носить каблуки і спідницю. А мій дідусь не носить каблуки.
Ходити і стояти.
Не можна там літати, треба прищибатися. Щоб літати. Ні, не, літати не треба. Дихати. В космосі неможливо їсти варити.